Ідею, про свій замисел. Вітайте, Олександр Вретік.
Шановний український народе, сьогодні я бачу, що погода, звісно, погана, і я сам себе почуваю не дуже. Але я хочу сказати одне. Сьогодні проти українського народу йде відкритий геноцид, який викликаний антидержавною політикою, починає з дев'яностих років по сьогоднішній час. Ця політика закладена в прожитковому мінімумі, в самій Конституції сорок шостій статті прожитковому мінімумі. Сьогодні кожна людина, <clears throat> яка підтримує цю систему, вона є злочинцем. І їй не буде ніякого, не буде ніякого, ніхто її не забуде про це. Тому що те, що я побачив одинадцятого грудня біля Верховної Ради, я думав, справді, народ прийде і викине цього Яценюка і всю Верховну Раду. Але я побачив зовсім інше. Коли людей за гроші, молоді люди, молоді дівчата від старшого покоління збирали їх докупи і гнали до Верховної Ради. Один Каплін, другий Ляшко, третій якась партія самоврядування, четвертій Свобода і так далі. І кожен стояв своїм гуртом і щось розказував. Розумієте? Я до вас звертаюся, до українського народу. Коли ви перестанете бути холопами, рабами, бидлом, скільки ви будете продаватися? Скільки можна продавати Україну? Подивіться відзеркалення те, що відбулося, коли приїхав Байден. Ви бачили українську владу? Отих, кого ви обирали, як вони продавалися Сполученим Штатам Америки, як вони піднялися і голосували, хлопали цьому уроду. А спитайте, де ж ці укра... американці, справжні корінні американці, а їх немає, їх знищили. І вас чекає така доля. Не вірите? Якщо на вас це не, не, як кажуть, на вас не стосується, то побачите на своїх дітях і внуках. Ми хочемо змінити це все. Але як ми можемо змінити, якщо люди продаються? Якщо люди самі йдуть, я розумію, що вони жебраки, юридично безграмотні. Йдуть на вибори, віддають голоси свої, не отримаючи нічого взамін. Ті приходять і знищують цей український народ. Ми виходимо на майдани, нас луплять, і ми знову йдемо на вибори. Коли цей маразм, ідіотизм закінчиться в країні, коли ви справді задумаєтесь, вам Бог дав землю таку, якої ніде в світі немає. Вам дав все. Чому ви самі перетворили себе в рабів? В біомасу, в електорат, як називають вас. Чому ви не хочете об'єднуватися?
Оце неділя, недільне віче пройде, до вечора розійдуться і до наступної неділі. Ви ж, час грає проти нас. Вони ж бачать прекрасно, що ми не згуртовані, що ми не об'єднані, фінансового ресурсу немає і так далі. А за ними влада стоїть, бандити стоять, фінансові, олігархи, світовий капітал. Чому ми не можемо? Навіщо ми тоді з дев'яностих років хотіли будувати цю суверенну державу Україну? Навіщо ми стільки людей поклали на інститутські і по всій Україні? Зараз там гинуть. За що? Ви кажете, власність народу українського. Яка ж це власність? Якщо там інтереси Ахметова, заводи, фабрики, земля, все його. Так навіщо ви віддаєте своїх дітей для того, щоб вони вбивали? Навіщо тут йде боротьба? Ворог – це система. Це страшна система. Тому що хто попадає в цю систему, або продається, або його знищують. Чому люди не хочуть об'єднуватись? Ми звернулись до свободи, до всіх патріотично налаштованих організацій. І в кожного своя ідея, в кожний свою, своє болото хвалить. А вони все дивляться, сміються на нас. І те, що Байден посміявся, ви знаєте, це черговий. А ви ж ніхто із вас, я не знаю, дивилися в інтернеті чи ні. Ви почитали би, що там закладено в меморандум Міжнародним валютним фондом. Оте, що відбувається двадцять п'ять років так званої незалежності, там закладено. Там рабів готують. Ви подивіться, як вони молодь використовують проти нас. Поліція. Це ж в майбутньому буде поліцейська держава. Проти вас. Ви навіть не зможете пройти. Національна гвардія під Порошенком. Ті свої клани поробили. І українці, там українці кругом. Ви кажете, хто голодомор робив? А хто допомагав знищити українців? Самі ж українці. Так коли ж ви порозумнішаєте? Коли до вас дойде? Я не знаю, чим вже вас і з віршами вас не добивають, і музикою, я не знаю, танцю...
Саша, риторику поменяйте!
танцювати перед вами.
Поменяйте риторику, не вас, а нас!
Знаєте, вибачте мені, якби я з дев'яностого років не був би на Майданах і не робив. І коли в мене жінка вагітна лежала у пологовому будинку, а я тут відстоював. В мене є право це сказати. Тому що я, ми хочемо, ми хочемо поламати цю систему, а з вами я нічого не можу зробити. Я розумію, що ви старше покоління вже нічого не можете. Хворобі. А де молодь?
Вы нас оскорбляете, мы сюда приходим и вынуждены слушать вас, понимаете?
Знаєте, шановна, якщо я не скажу цього, вибачте мені.
А вы нас оскорбляете. Он правильно, не надо нас баранами обзывать никогда.
Якщо я не скажу цього, то вибачте мені, вам ніхто не скаже.
Если вы такая,
Вам гратися хочете, вам хочете, ви подивіться, платіжки вам, платіжки вам прийшли, подивіться, які ви ціни платите. За воду, ціни на тарифи, ціни на продукти. Чого ви мовчите? Чому ви мовчите? Чого ви чекаєте? Пенсія вас влаштовує? Може, влаштовує. Ви знаєте, які вони соціальні стандарти заклали на шістнадцятий рік? Мінімальна пенсія буде тисяча триста тридцять вісім. Мінімальна заробітна платня тисяча п'ятсот п'ятдесят. А де чотири, де сім, вісім тисяч? Те, що Батрин відстоював. Де? Та начхали вони на це. Ви знаєте, може, я останній раз виступаю тут, тому що, вибачте мені, я не обіз'яна, щоб постійно говорити і не чую нічого, як стіну об горохом. У мене теж є серце, у мене теж є нерви. Но я не можу сидіти, чекати, коли їх прийдуть і будуть по одному знищувати. Вони відчувають це. Бандити вже тітушки підняли голови свої. Вони вже не бояться нічого. Вони суди, в них все куплено. Сьогодні у вас є історичний шанс. За тих людей, що загинули, це вас стосується. Ви повинні сьогодні покласти все, всі сили. Раді чого вони гинули? Раді того, щоб ми стояли і дивилися один на одному. Раді того, щоб ми об'єдналися і зламали цю систему.
Знаешь, я была контужена здесь, на Майдане, а ты где был?
Запам'ятайте.
На українську мову перейдіть, а не на російську.
Я закінчую. Значить, я хочу одне сказати. Не об'єднаємося, вас чекає доля разом з нами, американських індіанців. Резервації будете. А ваші діти вийдуть за кордон рабами. Слава Україні!